Маленьку скапку в оці. Тобто у кого що більше? Христос говорить, що дивись, ти засуджуєш, ти говориш, що у когось у твого брата скапка в оці, але подумай, може у тебе ще більше, може в тебе твій гріх ще більший, може те, в чому ти помиляєшся, воно іще більш значиме. І так, про що Христос хотів тут сказати? З одного боку, можемо дійсно взяти просто прямий смисл, перше, що приходить в голову, а з іншого, ви знаєте, що Євангеліє завжди має багато значень. І от якщо ми подумаємо про ці слова, чому Христос наголошує на тому, що, друже, дивись, от те, що ти вважаєш, що твій ближній помиляється, можливо, ти помиляєшся набагато більше. Чому це важливо? Чому Христос робить акцент на цьому? Якщо ми подивимось на взаємовідносини різних людей, то ми побачимо таку ситуацію, що коли люди спілкуються між собою, живуть довгий час між собою, у них спочатку іноді буває все мирно, а потім вони починають сваритись, потім відносини починають псуватись. Чому так відбувається? Тому що ми дуже часто не розуміємо того, що, як мислить наш ближній, що знаходиться в його розумі, що його мотивує, яке, які саме причини призводять до його, того, що він робить. Наприклад, ми бачимо, що хтось із наших ближніх спокійно себе вів, було все мирно, і тут він чомусь сильно розгнівався. І ми думаємо, дивно, а чому так? От до цього було все нормально, а зараз все е, зіпсувалося, і я не розумію, чому це сталося, тобто начебто нічого не сталося. І оце саме ті моменти, коли, як кажуть, можливо, хтось із вас чув таке поняття, як емоційний інтелект, який треба розвивати людям, щоб ефективно взаємодіяти один з одним. Що це, що це означає? Це е, просто інтелект, це та здатність, як, ну, просто якби розуміти, оцінювати речі, розуміти, наскільки все правильно, неправильно, приймати складні рішення, е, приймати рішення, коли в тебе є багато факторів і треба щось звести їх в одне. Тобто це, е, як говорять, та одиниця е, ну, якби людської розумності, якщо так можна сказати, яку майже неможливо збільшити. Тобто вона, вона є на певному, на певній стадії, і вона фактично її розвинути не можна. А от емоційний інтелект розвинути можна. Що таке емоційний інтелект? Це розуміння, як мислить мій ближній, які мої, як, е, мої якісь сказані слова чи дії, які викликають в ньому відклик у цій людині, як вона реагує на ці дії. Тому що дуже часто відбувається так, що ми дивимося на якусь дію, як ми от тільки що спочатку я сказав, що чомусь людина розгнівалась. А чому? А я не зрозумів. Якась дивна поведінка. І от саме цей момент, коли ви побачили, Коли, ну так сказати, логіки ваші не співпали, як, ну, є таке, е, ну, там чоловіки говорять, там жіноча логіка, так? Це насправді просто говориться про те, що я не зрозумів, чому е, там дружина чи жінка, чи хтось із ближніх, чому вона так вчинила. І так само жінки не розуміють нас. І справа в тому, що щоб будувати міцні стосунки, треба так би давати собі цю роботу, треба задумуватись кожен раз, коли ваш ближній вчинив якось незрозуміло, з вашого боку нелогічно, треба вияснити, чому він так вчинив. Тому що це той момент, який, якщо ви його не проговорите, якщо ви не зрозумієте, що мотивувало людину і чому вона, можливо, образилась, а вам навіть в голову не могло прийти, та наче я нічого такого поганого не сказав, чи нічого поганого не зробив, ви спокійно ходите, людина чомусь образилась. Чому так відбулося? Тому що е, ви не зрозуміли її. Тому що е, фактично будь-які відносини, е, можна сказати так, псують дві речі. Перше, це нерозуміння, тобто ми не розуміємо, як мислить наш ближній. А друге, це коли нам, навіть якщо ми розуміємо, ну це ж треба старатися, це ж треба сказати, що ну давай пообговоримо, ну чому ти там образився, ну чому, що, що сталося. Просто не хочеться, простіше чимось зайнятися своїм, тобто дві речі, коли людині просто не хочеться, от їй, ну, лінь і все, от, от не хоче вона чимось займатися, і інше це коли вона не розуміє, що відбулося. Так от і в тому, і іншому випадку, якщо ми працюємо над цим, якщо ми працюємо над тим, щоб зрозуміти, чому, що відбулося, чому людина на вас образилась саме в той момент, коли ви не розумієте, чому вона образилась, якщо ми будемо над цим моментом працювати, то ми зможемо будувати міцні стосунки. І Христос в даному випадку, в даному Євангелії говорить, що, що друже, дивись, думай, якщо твій ближній вчинив якось незрозуміло, можливо, в даному випадку у тебе та ціла там колода в оці, а у нього скапка маленька. Май на увазі, що, можливо, ти помиляєшся. Тобто Христос фактично якби мотивує на те, щоб ми думали про те, чому ближні реагують на нас таким чином. Я вам більш того скажу, що це одна із основних принципів, в принципі, ну, розвитку людини. Перше, зрозуміти, що в ній є, що, що, ну, там, що, що мною, для мною, для мене являється такими факторами, якої, які мною рухають. Що найголовніше для мене, зрозуміти мої мотиви. Як кажуть, уяви собі, що у тебе є, ну, це дійсно, це кажуть, корисна справа. Уяви собі, що в тебе дійсно є три бажання, які можуть справді здійснитися, але їх лише три.
То розумна людина спочатку подумає, що це проста задача, потім, коли, потім, коли, коли почне задумуватися над тим, що ж його загадати, вона зрозуміє, що це можна з глузду з'їхати, якби дійсно їх три якісь наших бажання справдилися. Чому? Тому що ми не розуміємо це, ми не розуміємо, що нами мотивує. Хтось там скаже, я хочу, не знаю, там, отримати владу, я хочу бути сильним. Але потім подумає, так стоп, так коли ти отримав владу, на тебе багато людей, з тобою багато людей не згодні, на тебе багато хто полює, в тебе багато ворогів, я втрачаю безпеку. Тобто мені вже не буде безпечно і спокійно. Стоп, тоді я не хочу влади, тоді я хочу жити безпечно. Але коли я живу безпечно, у мене таке відчуття, що я чогось великого не досягаю в житті, що в мене є якісь таланти, здібності, які я міг, міг би реалізувати, і так я їх не досягаю. І от завжди людина ходить між цими крайніми двома полюсами. Або безпека, коли мені спокійно, у мене все добре, але я тоді якби ніхто в цьому житті, я нічого не досягнув. Або навпаки, я виходжу, говорю, так, все, я виходжу на, на, так, уявно на битву, я хочу е, до чогось, е, до чогось е, направлятися в цьому житті, але тоді в такому житті я, я втрачаю відчуття безпеки, в мене багато ворогів, в мене багато людей, які зі мною не, не згодні. Тому коли е, оця мудрість, яка є в Священному Писанні, буде, як ми постараємось її розуміти, ми постараємось зрозуміти от саме це, що перше, це коли ти розвиваєш себе, розумієш, що тобою мотивує, а друге, сьогоднішнє Євангеліє, коли ти розумієш, що мотивує інших людей, як інші люди реагують на, на, на тебе, на твої дії, на твої слова, на твої вчинки, що вони хочуть. Тому що, зрозумівши, що наші оточуючі нас люди хочуть, ми зможемо зовсім по-іншому, зовсім багато ефективніше з ними взаємодіяти, якісь е, там строїти свої, будувати свої плани і так далі. Тобто це одна із мудростей, про яку Христос говорить. Май на увазі, що, можливо, ти впевнений, що ти суперправий, але що насправді те, що ти вважаєш скапкою, є ціла велика колода у оці твоєму саме, а не ближнього. Будь обережніше з цим, думай більше. Фактично, можна сказати, як основну таку думку цієї, цього Євангелія, цієї проповіді, думай більше, думай над тим, хто ти є, думай над тим, хто є ближній, як ти впливаєш на ближніх, які твої дії призводять до е, якихось реакцій з ближніми. І якщо ти будеш так робити, якщо ти будеш так чинити, тоді ти будеш дійсно мудрішим, тоді ти будеш правильніше, мудріше будувати своє життя, і саме тоді ти зможеш досягати справжньої любові і з ближніми, і між своїми, і з оточуючими. А любов, як ми знаємо, це є найголовніше в християнстві. Амінь.